У приміщенні Щербанівської сільської ради місцевим надають адміністративні послуги, доки у громаді готуються відкрити ЦНАП.
Місце прописки, довідка. Оце ми по таких питаннях зверталися. Там все швидко було, все було організовано.
Щербанівська громада – одна з семи в області, де поки не діють центри надання адміністративних послуг. Їх мають створити також у Великосорочинській, Драбинівській, Мачухівській, Оболонській, Лютенській та Ланнівській. Фінансування на це спрямовують із місцевих бюджетів або за допомогою спонсорів, розповів на брифінгу заступник начальника ОВА Ігор Панченко.
Наприклад, Великосорочинська територіальна громада, ми спільно з програмою ООН плануємо встановити модульний центр надання адміністративних послуг. Це таке нове рішення безпосередньо для Полтавщини. Щодо Драбинівської, Оболонської, Лютенської і Ланівської територіальних громад, вони будуть в своїх приміщеннях створювати центри надання адміністративних послуг.
Щербанівська сільрада для ЦНАПу взяла в оренду частину приміщення сервісного центру МВС, каже голова Ігор Процик.
У нас вже зареєстрований ЦНАП в державних органах як юридична особа, і він буде працювати. Чого він ще не працює? Війна, є певні моменти. Ми зараз робимо ремонт приміщення, вже виділені кошти на придбання обладнання, меблів, технічного обладнання, це порядка до 1,5 мільйона. Зараз на цю сесію ми винесемо надання кількості послуг. На сьогоднішній момент на штатний розпис 5 чоловік, а так десь буде 9-12. Ми побачимо по наповненню роботи, по тих обсягах, які є.
Нам буде зручніше, бо ближче йти. Буде зручніше іменно місце розташування.
Нам, звісно, лучше тут, ближче. <laughs> А там йдеш по полю, то жара така взагалі, не можна так ходити.
Згідно з розпорядженням Кабміну, ЦНАПи у сільських громадах мають надавати щонайменше 183 послуги, у селищних та міських – 345, а в містах обласного значення – 390, каже Ігор Панченко.
Громади, які не мають ЦНАП, жителі громади звертаються безпосередньо до відділів, які надають ті чи інші послуги. Але хочу звернути увагу на те, що це суперечить чинному законодавству, тому що є стаття 12 Закону України про адміністративні послуги, де чітко визначено, що усі послуги повинні надаватися безпосередньо через центр надання адміністративних послуг.
Як розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Ігор Панченко, у регіоні є 134 точки доступу населення до адміністративних послуг. Зокрема, 53 громади із 60 мають ЦНАПи. За перший квартал року у них надали 166 тисяч послуг, найбільше у Кременчуцькій, Лубенській та Полтавській громадах. Лілія Пархоменко, Богдан Казирід та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.